Вітаю вас на каналі Італійська кухня Українки Валентини. Сьогодні будемо готувати вино з ожини. За цим рецептом вино виходить дуже смачним. Хочу показати, скільки я ожини назбирала. В глибоку миску всипаємо 2 літри ожини. Її треба перем'яти, щоб випустила рідину. До неї додаємо 1 літру цукру. Ретельно перемішуємо, щоб цукор розтав. 1 літру води закип'ятили, охолодили і вливаємо до ожини. Знову треба перемішати. Нам потрібна горілка. 1 літр горілки вливаємо у каструлю. Горілку можна брати любу, яка у вас є. Ретельно перемішати. Нам треба 4 літрових банки. У банки вливаємо